Доброго дня! З вами сімейний психолог Світлана Крезуб, магістр психології з досвідом роботи 17 років, викладач психології, член Асоціації дитячих та сімейних психологів України, мама дорослого сина, яка успішно пройшла всі вікові кризи. Сьогодні я хочу розповісти вам про кризу 3 років. Перше, на що хочу наголосити, що криза 3 років не обов'язково починається в 3 роки. Криза є процесом, який триває з моменту відокремлення дитини від мами. Тобто, чим більше дитина самостійна, тим більше в неї відокремлюється своє «я». Ми можемо спостерігати це вже після року, що у дитини з'являється «я». І якщо це «я» не словами, то діями точно. Це ті дії, коли дитина не хоче допомоги, а хоче самостійно все робити, все тримати, все самостійно. Про що я говорю? Що наша криза 3 років починає набирати обертів потихеньку. Тому завдання цієї кризи досить цікаве. І друга така криза по силі, по завданню буде у підлітковому віці. В кризі 3 років дитина розуміє про себе все те, про що говорили ми про нього. Тобто красивий, розумний, швидкий, вміє робити будь-що, чи поганий. Тобто у дитини формується гарна самооцінка або погана. Все буде залежати від вас. Буде говорити дитина «я гарний» або «я поганий». І не тільки тому, що ми так йому говорили, а й тому, що він так себе почуває. Криза 3 років – це про те, що дитина говорить «я хочу, як я хочу», проявляти себе. Навіть якщо мама знає, що дитині подобається, доньці подобається ця спідничка, і вона їй запропонувала вдягти цю спідничку, дитина влаштує великий скандал, тому що вона сама хотіла обрати цю спідничку. Самостійно, зрозумійте. Криза 3 років – це процес. Це не говорить про те, що вона почалася в 3 роки, в 3 роки закінчилась. Ні. Це якийсь час, який вона займає. І чим більше ми даємо дитині можливості ствердити свої вміння, знання, затвердитись в можливостях, тим легше дитина проходить цю кризу.
Ми всі хочемо бачити, щоб наші діти досягли мети. Пам'ятаємо, що досягають мети ті, хто говорять: "Я хочу і буду це робити". І що ми робимо з вами? Ми говоримо своїй дитині: "Так, ти хочеш, але стоп, зупинись, не потрібно, так не роблять". Тобто ми починаємо на неї тиснути. Тут я хочу, щоб ви зрозуміли, що насправді криза 3 років – це не тільки дитяча криза, а й криза батьків. Тому що ми не помічаємо, що наша дитина дорослішає, що наша дитина може робити більше, багато речей, які раніше вона робити не могла. І нам здається, що вона досить маленька, ще не може самостійно справитись. Ми завжди намагаємось їй допомогти. А тому, що думаємо, що вона маленька, не впорається або зробить собі боляче. Тому, якщо дитина хоче зробити і ця дія не загрожує її життю і здоров'ю, нехай робить. Криза 3 років – це найчастіше той час, коли ми не вчимо, а кричимо. Наприклад, дитина впустила чашку з водою. Ми кричимо: навіщо? Навіщо? Наше завдання навчити її справлятися із завданням донести чашку і втримати її. Тобто в цей період ми даємо дитині навики, а дитина стає більш автономною не тому, що батьки забороняли, а тому, що її цьому навчили. І це все залежить від нас, батьків. Це період, коли дитина має потребу у спілкуванні з однолітками, у взаємодії з ними. І нам з вами разом потрібно дати їй можливість комунікувати з дітьми. Тобто сваритися, сперечатися, наполягати, відстоювати своє. Це є процес пізнання себе через взаємодію з іншими. Дитина вже може говорити та висловлювати свої думки. І дитині потрібне розуміння. Ще хочу сказати, що дитина досить егоцентрична. І наша з вами задача допомогти дитині вийти з цього егоцентризму.
Що це, я зараз поясню. Дивіться, дитина постійно сконцентрована на собі, і вона не бере до уваги нічиї бажання. Дитина не готова ставати в позицію іншого. І ось у цей період, в період 3 років, це ми маємо навчити дитину, наприклад, зачекай, зупинись. Ми цього вчили її і в 2, починали вчити в 2 роки. Але якщо дитина в 2 роки могла почекати 2-3 хвилини, то дитина 3 років може вже чекати від 10 до 30 хвилин. І тоді у світі дитини з'являються ось такі значимі дорослі, які мають свої бажання. І ці бажання не такі, як у дитини. Тобто це дуже важливий період, в який дитина або навчиться бачити і розуміти потреби інших, наприклад, мами або тата, або не навчиться. І тут важливо, щоб дитина зрозуміла, що окрім свого бажання є бажання мами й тата. Вони не завжди будуть співпадати з бажаннями дитини. Але розуміння того, що в них різні бажання, є і буде розумінням того, що завжди можна домовитися. І ось саме цьому ми повинні навчити свою дитину. І наостанок хочу сказати, що криза 3 років – це процес, в якому наше завдання дати можливість дитині повірити і перевірити свої сили. А для цього нам потрібно давати дитині можливість перевіряти свої здібності.